Снігопад накрив наше місто. Полтавські комунальники, за інформацією прес-служби міської ради, почали прибирати сніг ще опівночі. КАТП-1628 задіяло всю чергову техніку. О 2-й годині ночі на маршрути вивели додаткові машини, а двірники вийшли на роботу на годину раніше. Комбіновані дорожні машини першочергово обробили спуски та підйоми. Вулиці ж міста прибирали трактори із лопатами. Загалом на дорогах Полтави працювали 2 комбіновані дорожні машини, 2 трактори із солерозкидачами та 8 снігоприбиральних тракторів. Найближчі 2 доби у Полтаві прогнозують потепління, а зниження температури і сніг очікується 13 грудня, повідомили синоптики Полтавського обласного центру із гідрометеорології.
На 11 грудня очікуються невеликі опади у вигляді дощу. На 12 грудня істотних опадів не очікуємо. Зниження температури розпочнеться 13 грудня в суботу. Тоді очікуються вночі невеликі опади у вигляді снігу, але скоріше за все менш, ніж вже випало цієї ночі.